Вітаю! Зараз я розповім про неймовірну історію пошуку зниклої дівчинки. І ця історія, яка зрештою завершилася щасливим фіналом, вкотре доводить, що завдяки нашим з вами спільним зусиллям дійсно можна розшукати зниклих хлопчиків та дівчаток. Отже, мова про сімнадцятирічну Настю Акопову, яку вдалося знайти після довгих семи місяців пошуку. Ми насправді дуже щасливі від того, що тепер точно можемо стверджувати, що Настя знайшлася і з нею усе гаразд. Більше того, дівчинка надіслала нам відео, де підтверджує, що вона жива, здорова і уже перебуває вдома зі своїми батьками.
Привіт! Зі мною все гаразд. Я жива, здорова. Ми з сім'єю вже як місяць приїхали додому. До себе додому в рідне місто Ізюм, що не може не радувати. Дім уцілів, слава Богу, але це не можна сказати про місто. Проходячись вулицями, видно одразу, що місто дуже постраждало від війни. Вже не те місто, в якому ми жили.
Протягом семи місяців я розповідав вам про те, як відбувалися пошуки дівчинки. І нагадаю, що зникла Настя на початку квітня у Ізюмі Харківської області, коли там були сильні бої. Тоді ж зв'язок із дівчинкою обірвався, про її долю не було відомо нічого. І за допомогою у розшуку до нас звернулася подруга Насті Катя, яка тоді попросила показати ось це звернення.
Настю, якщо я дуже сподіваюся, що ти бачиш це повідомлення, я дуже за тебе хвилююся, бо вже йде четвертий місяць без тебе, і я дуже хвилююся за тебе, за твою родину, за Сашка. Тому, будь ласка, просто, якщо ти можеш, вийди на зв'язок, то скажи, що ти жива, що в тебе є їжа, вода, питна, є одяг, і що в тебе є криша над головою, що з тобою все добре, будь ласка. Просто от скажи це, що ти жива, і я буду найщасливіша.
Ми миттєво розпочали розшук Насті та поширення інформації про неї на усіх доступних медіаресурсах. І, на щастя, за деякий час дівчинка дала про себе знати. Вона повідомила, що жива, але разом із батьками перебуває на окупованій території, де майже немає мобільного зв'язку, а тому так довго не могла про себе нічого сповістити. Звичайно, тоді для нас головне було те, що Настя вийшла на зв'язок. Однак водночас ми розуміли, що дівчинка залишалася в окупації і у небезпеці. І от лише зараз ми можемо видихнути з полегшенням, адже отримали відео від Насті і знаємо, що після деокупації вона уже перебуває на підконтрольній Україні території. Дівчина розповіла, що їй довелося тікати від обстрілів, бомбардувань і відчути жах окупації. Тож, насправді, неймовірне захоплення викликає те, що попри пережите, Настя, яка ще дитина, каже про майбутнє з великим оптимізмом, вірить у те, що усе буде добре, і дякує усім, хто допомагав у її пошуку.
Це був важкий час, але Він ще не закінчився. Надіюся, що скоро настане в нашій країні мир. Це все згодом відбудується, все буде гаразд, надіємося на це. Надіємося на те, що війна скоро закінчиться. Хочу сказати велике дякую тим, хто мене шукав. Хочу сказати велике дякую організації, яка займалася тим, щоб поширити інформацію про мене, займалася моїм пошуком, по зверненню моєї подруги, якій теж величезне дякую.
У свою чергу подруга Насті Катя, яка увесь цей час разом із нами шукала Настю, просить тих, хто розшукує своїх рідних, вірити до останнього і у жодному разі не втрачати надії.
Я хочу всім сказати, хто зараз шукає своїх близьких, друзів чи родичів, з якими вже через бойові дії немає довгий час зв'язку. Ви не здавайтеся, не слухайте нікого та продовжуйте вірити в найкраще. На своєму досвіді можу сказати, що я чекала сім місяців, довгі сім місяців, коли писали в інтернеті різні жахи, що там багато загиблих, що міста немає. Я продовжувала вірити. В мене вже друзі, які, яким я морочила голову своїми переживаннями, вони вже писали, там, заспокійся, може вже пізно, може ні, досі, але ні, я всім писала, все, замовкніть, будь ласка, я до останнього буду вірити, що все буде добре, все обов'язково буде добре.
Ця історія – яскраве свідчення того, що шанс розшукати зниклу дитину завжди є. Тож, будь ласка, зайдіть на сайт Служби розшуку дітей. Якщо ви когось упізнали, телефонуйте на нашу гарячу лінію сто шістнадцять три нуль. З усіх мобільних операторів дзвінки безкоштовні. Також пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі.